Черкаський архітектор Леонід Кондратський, який сорок років тому розробляв архітектурну концепцію пагорбу слави, наразі пропонує її докорінно змінити та перебудувати меморіал. За словами архітектора, початковий задум, який розроблявся на початку сімдесятих років і мав більш логічну концепцію, було перероблено без його участі, від чого меморіал втратив і в архітектурному, і в патріотично-виховному сенсі. Леонід Кондратський запевняє, що наразі комплекс потребує капітального ремонту. Зокрема, мати Батьківщина має чотирьохградусний нахил, отже, разом з ремонтом можна провести і реконструкцію.
Треба спершу з'ясувати собі, що собою являє е, пагорб слави, що це за така споруда. Формально носить характер в цьому питанні, чи лежить в площині державотворення.
За попереднім задумом тріо архітекторів, меморіальний комплекс мав складатися з поховань бійців, які загинули, визволяючи Черкаси, та пам'ятної стели з іменами черкащан, що віддали своє життя за перемогу. Прохід між ними вів до архітектурної домінанти, вічного вогню та згодом матері Батьківщини, від підніжжя якої розгорталась панорама Дніпра. Саме такий вигляд мав комплекс, коли його створили. Аж потім, за відсутності архітекторів, при встановленні монументу під нього було насипано штучний пагорб, а стелу з іменами черкащан взагалі прибрали. За підрахунками Леоніда Кондратського, на реконструкцію пагорбу слави треба п'ять мільйонів гривень, але поки підтримки з боку влади він не отримав.
Таку масштабну перебудову можна зробити, але вона не така буде масштабна, як розумілося раніше. Навіть ветерани просять, щоб на пагорбі біля монументальної цієї скульптури зробити хоч якийсь маленький майданчик, бо туди йдуть всі, поза могилами, поза всьому йдуть, лізуть туди нагору, бо люди повинні, бо у них є почуття бачити зверху все, розумієте? Маленький майданчик, але цей маленький майданчик не дасть нічого. Знаєте, це треба робити по-настоящему туди, щоб могли піднятися люди спокійно, нормально себе відчувати там і спуститись так же нормально, як і треба.